Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків Ліги Gold А чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. Як Бандерлона втратила перемогу, чергова поразка козаків, швидкі голи СНС та боротьба і суперечки в матчі Скіфу та Ево. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Рахунок у матчі між Бандерлоною та футбольним клубом Ханки було відкрито досить швидко. Це Тарас Підгорний опинився першим на добиванні і чітко пробив за меж карного майданчика, вивівши таким чином Бандерлону вперед 1-0. Пройшло зовсім небагато часу, як Картаті подвоїли свою перевагу, класно розігравши вільний перед воротами суперника результативного пострілу завдав Євген Горбунов 2-0. Бандерлона і не думала зупинятися та продовжувала тиснути. Але команда настільки захопилася атакою, що забула про оборону, що призвело до того, що Павло Січкарук і Олександр Сердюк вдвох вивалилися на ворота. Перший віддав, а другий забив 1-2.
Майже одразу футбольний клуб «Ханки» мав нагоду забити вдруге, але на цей раз за бандерлону зіграла поперечка. Синьо-білі дзвіночок зрозуміли та відповіли своєму опоненту двома голами. Спочатку свій автограф у воротах «Ханки» залишив Ярослав Прокопенко, а потім після класної передачі п'ятою від Євгена Горбунова ворота «Ханки» розстріляв В'ячеслав Калмиков. 4-1. Солідна заявка на перемогу перед перервою. Однак треба було ще зіграти одну хвилинку в таймі першому. Ханки отримав шанс на штрафний, до м'яча підійшов Ігор Бондарчук і прямим ударом відправив його у ворота 2-4. На початку другого тайму Ханки скоротив відставання до мінімуму. Олександр Сердюк вискочив за спин гравців команди суперника та завдав сильного удару 3-4. Бандерлона як провалювалася в першому таймі в захисті, так і продовжила це в таймі другому. Тож суперник мав ще чимало виходів сам на сам і можливостей забити. І на 29-й хвилині йому це вдалося. Сергій Шалигін відбив м'яч перед собою, одноклубники дивилися футбол, а першим на добиванні опинився Віталій Бойко. Зрештою, матч так і завершився в нічию 4-4, хоча шанси, щоб вирвати перемогу в подальшому, мали обидві команди.
Матч між Ево та Скіфом був центральним у звітному турі. І, в принципі, гра подарувала видовище, нехай і не завжди футбольне, тому що фолів було дуже багато. А от з моментами на початку тайму якось не дуже. Боротьби і фолів багато, а моментів мало. Була підозра в Ево, що арбітри мають призначити пенальті у ворота Скіфа за порушення правил у власному карному майданчику, але по повтору наче там нічого такого не було. Тільки на останніх секундах першого тайму нам пощастило побачити гол. Гравці Ево активно запресингували суперника на його половині поля, змусили помилитися. Ігор Горобець з флангу прострілив у центр карного майданчика, де на випередження зіграв Олександр Пилюшенко. 1-0 на користь Ево, і команди йдуть на перерву. Скіф відігрався на початку другого тайму. Класна атака, при якій захист білочорних провалився та не встигав, завершилася потужним ударом Олексія Потапова. 1-1.
Майже одразу після цього Скіф мав нагоду вийти вперед, але затяжна атака в чомусь сумбурна до взяття воріт так і не призвела. А от Ево зумів повернути собі лідерство. Порушення правил в центрі поля проти Олександра Яланського, йде швидкий розіграш. Уже захист Скіфу не встигає за тим, що відбувається. Яланський віддає на Антона Голембівського, а той забиває 2-1. Якщо в першому таймі ми тільки спостерігали за сутичками, а голів тільки чекали, то в другому ці голи посипалися просто як дощ з відра. Але сутички теж нікуди не поділися, не переживайте. Тим не менше, на 33-й хвилині Скіфу вдалося зрівняти. Забив той, хто і має забивати – Іван Плешаков. 2-2. Повертаючись до порушень, мене дивує, що команди завершили гру без жодного вилучення. Просто містика. Оскільки фолів було багато, то не могло обійтися і без 10-метрового. Шанс вирвати перемогу отримав Скіф, коли Ево заробив свій шостий фол, збивши з ніг Миколу Прибігу. Однак Олексій Потапов з позначки влучив у стійку. Нічия 2-2.
Слышно? Так, з нами капітан команди Ева Євген Яременко. Євген, скажи, як тобі матч складався? Ну, насправді, ми дуже готували до цього матчу. Нічия зі Скіфом — це достойний результат. Але, ну, було в певних моментах видавало, що ми можемо виграти, але от під кінець матчу я, чесно говоря, задоволений одним очком, тому що у нас тепер 7, у Скіфа 7, і далі будуть матчі попроще. Я думаю, що саме ці дві команди розіграють золоті медалі. Хочеться в це вірити. Трошки були емоції, скандалили вони, ми, але ми знали, що так буде. Там чуть-чуть нашого малыша потоптали. Але, як я вже сказав, я дякую хлопцям за віддачу, що ми минулий раз Скіфу проіграли в 7 чи 8 голів, а сьогодні 2-2. Так що всім дякую, дякую ЗСУ.
Цікаво, який найшвидший м'яч за всю історію дев'ятки. Ну, я думаю, що 10 секунд – це все-таки не рекорд. А саме стільки знадобилося Богдану Хорі, щоби вивести СНС уперед у протистоянні з футбольним клубом Мірон Юнайтед. Всередині другого тайму Ігор Хоменець та Олександр Онищенко зметикували на двох у карному майданчику суперника. І таким чином СНС подвоїв власну перевагу 2-0. Третій гол Мірон Юнайтед привіз сам собі. Голкіпер вирішив розпочати атаку своєї команди з центру поля, подарував м'яч Богдану Хорі, ну а той відправив круглого в порожні ворота. Середина першого тайму і вже 3-0. Почало попахувати розгромом. Однак футбольний клуб Мірон Юнайтед просто так здаватися не збирався. Команда почала краще підключати голкіпера до атак, розіграла непогану комбінацію, яку ударом у дальній кут завершив Іван Жук, розмочивши рахунок. Другий тайм розпочався так само з атак жовто-синіх. Команда створила багато моментів, обстукала спочатку праву стійку, а потім і ліву. Але забити четвертий гол все ніяк не вдавалося. Поки нарешті не відзначився Ігор Хоменець. Тут треба всю атаку відмітити. Перший пас, по-перше, перепрошую за тавтологію. По суті, зі своєї половини поля СНС створив гол у три дотики і 4-1.
Після пропущеного голу синьо-білі отримали право на штрафний, який майже ідеальним ударом на гол перетворив Іван Жук 2-4. Футбольний клуб «Мірон Юнайтед» старався, гравці билися до кінця. Денис Мирошниченко навіть гол одночасно з сиреною ще забив. Синьо-білі, безумовно, заслужили на оплески, але СНС об'єктивно був сильнішим, тому і переміг 4-3. У другої команди «Гетьмана» в цьому сезоні справи поки що не йдуть. І початок матчу проти Medium Tactics одразу показав, що і на цей раз козакам буде важко розраховувати на свої перші залікові бали. Розпочалося все з дубля Дмитра Сулими, який він оформив протягом однієї хвилини на початку зустрічі. Тим не менше, футбольний клуб «Гетьман Київ-2» руки не опустив, і всередині тайму команді вдалося рахунок розмочити. Це Руслан Бринза розібрався попереду та відправив м'яч у сітку 1-2. На 13-й хвилині тактики отримали право на пенальті. І, звичайно, пішов бити Дмитро Сулима, щоби оформити хет-трик. І йому це вдалося 3-1.
Зупинятися Medium Tactics не збирався. І ось уже з передачі свого воротаря забиває капітан команди. Під завісу тайму ще й Євгеній Ільченко залишив свій автограф у воротах суперника. 5-1. Гру було зроблено ще до перерви. В другому таймі дубль оформив ще Ігор Косенков, і в підсумку Medium Tactics переграв футбольний клуб «Гетьман Київ 2» за рахунком 7-1. Могло бути 8. Ще один гол, а точніше автогол, відмінили арбітри після відеоперегляду. Після нічиї в очному протистоянні перше місце ділять між собою Скіф та Ево. На один заліковий бал від лідерів відстають СНС і якраз Medium Tactics. Схоже, саме ця четвірка буде вести боротьбу за медалі, хоча ще є час комусь втрутитися. Але для цього треба перемагати. Для вас працював Ігор Колодій. Це після гри, тож до наступного тижня. Бережіть себе.